Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Останні три відео були з Англії, а сьогодні я покажу свій садочок на Полтавщині. Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас другий день плюсова температура, тане сніг, дощ, уже ледиться на дорогах. А тут з'являються рослинки. Ну як з'являються? Їх стає видно, коли тане сніг. І хочеться ж, так хочеться вже на них дивитися, хочеться весни цього року, як ніколи. Це чебрець, сорт Pink Chintz. Зараз ми побачимо, які рослини справді вічно зелені і зимують. Не страшні їм холод, мороз, сніг, дощ, ожеледиця, нічого не страшне. Справді, рекомендую цей чебрець, швидко розростається. Це сорт низенький, його не потрібно стригти, лише суцвіття підрізаю, потрібно обстригати, коли відцвілися. Ну, це за бажанням, звісно, але для гарного вигляду я обрізаю. Далі тут мшанка, моховинка її ще називають латинською сагіна. Це сорт ауреа, що говорить про те, що вона золотистого жовтого кольору, світло-салатового. У мене була й зелена, але я її прибрала, тому що вона гірше переносила спеку, втрачала декоративний вигляд. Ця краще, вона такою зелененькою була. В саму спеку я поливала, квітує гарними ароматними квітами. Великий килимок уже в мене виріс. А це флокс шиловидний, подивіться, який він гарний, зелений-зелений. Я підпишу назву сорту, блакитними квітами квітне. Мене запитують, чим я підживлюю рослини. Нічим не підживлюю. У мене лише другий рік садові. Ну, один сезон тільки пройшов у нього. Але я сподіваюся, що і надалі я буду говорити, що в мене сад без хімії. У мене гарний чорнозем. Додаю піску, коли саджаю Очитки, в мене тут багато очитків, бо ця частина – це рокарій. Тут багато каміння. І рослинки підбираю посухостійкі. Це три злаки тут. Холодноростучі їх називають. Це костриця готьє, латинською фестука. Це костриця сиза. Вона холодноростуча, говорять, що росте рано-рано навесні починає рости. Але за моїми спостереженнями вона й росте і зимою, якщо не замерзша земля. Ось теж гарненький кущик. Злак калерія сиза. Неприємно вона мене вразила цим літом, ну це перше літо в неї було. Залишила я колоски, так дуже понасівалася. Насіялася дуже. Ось тут знову кущик флокс шиловидний. Оце буде краса, коли тут килими квітучі будуть. Але ж хочеться і зараз уже подивитися, хто як почувається. Подивіться, це дзвоник портеншлага, латинською кампанула. А це не вічно зелений злак. Це імперата циліндрична Ред Барон. Не зрізаю на зиму. До речі, сидить тут у мене в обмежувачі. І пробіжимося далі. Кого тут уже видно? Це молодилка, але подивіться, який колір. Він навесні буде ще червоніший. Ось тут видно анакампсерос. До речі, я дізналася, що це не очиток, це окремий, окремий хтось там анакампсерос. Гвоздичка. Вона взагалі такого світлого, сизого, блакитного кольору, але тому що мокра, то така трішки темніша. Гвоздика альпійська. А ось очиток їдкий Yellow Queen. Навесні буде жовта-жовта, оці кінчики вже зараз жовті. Так, цікаво за ними спостерігати. Сподіваюся, що вам теж цікаво. Пишіть, будь ласка. Мені потрібна ваша підтримка, це надихає. Бо тяжко <laughs> щось, особливо зараз зимою. Влітку квіти допомагають, настрою додають.
Це кипарисовик Baby Blue. У мене тут трішки є хвойних, але вони ще всі маленькі. Ось цей кипарисовик, мабуть, найбільший серед хвойних. Він гарно почав рости, йому тут усе подобається. Це тут килимок такий гарненький-гарненький, але подивіться, сніг зникає і як і не було тієї зими. Але боюся, це, до речі, ломикамінь Аренса білого кольору, у мене є ще рожевого. Ніби зими й не було, але у нас передають ще морози. Великі морози, більше двадцяти градусів обіцяють, а сніг чи буде, чи ні, хто зна. Оце Арабіс Old Gold. Тут буде килим, але дивіться як. Ідеальний стан. Ну, отут це барбарис. Але такі рослинки теж потрібні. Так, це новиночка в мене. Очиток товстолистий. Такі трояндочки. Так, то був арабіс, а це іберіс. Зелений-зелений іберіс. Далі ось які кульки. Їх ще не дуже й видно, але хотілося познімати, подивитися і для себе запам'ятати, і вам показати. Це армерія. Армерія така зелененька, зелененькі кульки. Буде квітувати дуже гарно. А ось нарешті очиток хибний пурпуреум показав свій колір, бо я сумнівалася, чи справді це той сорт. Він повинен бути ж такого кольору, але всю зиму він у мене, все літо він був у мене зеленим. Ну, можливо, ще тому, що він, ось, бачите, під деревом росте. Йому не вистачало світла, можливо. Але зараз я його й пересадила ще на це саме місце, але я тут оновлення робила, то зараз колір справді. Бачу, що це він. Ось так. І теж, ну тільки виглядають, а вже хочеться на них <laughs> дивитися. Це очиток Очиток Опелайн. Буде блакитний килимок. Тут теж, я не знаю, чи цікаво вам, але мені хочеться, хочеться вже знімати, хочеться, так скучила. Я той старі відео там, це армерія, але інша. Старі відео передивляюся, може зроблю, але хочеться актуальних. Хочеться вже весни, хочеться знімати. Це очиток крістатум гребінчастий. І тут ось так я не зрізала очиток, і він отак прикрашає мені квітничок. Це ліхніс корончатий, сріблясте листячко. І взимку. Ліхніс віскарія. Ось такий гарненький, теж зелений кущик, нічого з ним не сталося. Це очиток Ангеліна. Ось помаранчеві стають кінчики. Навесні вони будуть дуже помаранчеві. Це глобулярія. Та тут рослинки вічно зелені, але їх під снігом не видно. Ось дивіться, яка гвоздичка трав'янка. Та що рожевим цвіте. А це сюрприз для мене зелена. Я не знала, що ковила вічно зелена. Ну, в мене вона зелена, ось. Знаю, що холодноростучий злак, але щоб оце отака красива був такий фонтанчик красивий, але навесні, мабуть, поділю. Побачимо. Я один кущик взяла, поділила, на свою українську гірку посадила. А ось, дивіться, в мене перший рік зимує опунція садова. Це кактус. Але зимує, зараз гарно виглядає. Це таке диво, коли рослини ніби помирають, а потім відроджуються. Засинають. Вони не помирають, вони засинають. Це чудово бачити їхнє відродження. І це Еріка. Квітів мало, але кущик гарний. Це я не люблю і не саджаю рослини, які потребують особливої уваги. Ця рослинка потребує кислого ґрунту. Ну, я старалася. Можливо, навесні ще треба буде підкислити.
Бо уже якщо посадила, взяла відповідальність за цю рослинку, треба, щоб у неї були належні умови. А ось яка юка. Я Color Guard. Варієгатна, і це взимку вона стала отака червоненька. Від морозу з'явилася, з'явився такий колір. Ось тут іще молочай миртолистий. Я зробила таку підпірну стінку, і тепер так звисає, так красиво. Дивіться, яке диво. Бачите, рослинки, коли сніг тане, і з'являється ось таке диво. Як же ми зараз в Україні чекаємо дива.